Доброго дня всім шанувальникам сонячної ягоди. Сьогодні перше вересня. Ви на каналі Колі Колюка "Виноград це просто". Коротенький огляд морозостійких форм. Значить, кишмиш Венус Сідліс. Смак взагалі ні на що не схожий, ягода плотна, хрумка, інколи порівнюють з Юпітером, але тут немає лабруски і дуже неймовірний смак. У мене більше всього нагадує, якісь асоціації йдуть з якимись лісовими ягодами. Діти вже тут її пообносили. Перший сигнальний урожай, гронки десь грам по триста, кишмиш Венус Сідліс. Значить, далі у нас іде ізумлення, тонка шкірка, соковитий і легкий мускат, уже повністю готовий. От, також перший сигнальний урожай. Рухаємось далі. Слідуюча форма ізюмський мускат. Значить, чесно кажучи, муската не відчуваю, але ще повністю не дозрів, але дуже багатий смак. Я десь його порівнюю з клубнічним. Тобто тут дуже солодкий виноград і дуже якийсь цікавий смак. Нагрузку тягне дуже гарно. В тому году було буквально дві-три грони сигнальний врожай. В цьому році вже ми дочекались від нього нагрузочки. Слідуюча позиція кишмиш коктейль. Значить, сто відсотків кишмиш, плотна шкірка і дійсно якийсь неймовірний смак. Ну, звідси і назва коктейль. Да? Тобто тут щось таке намішане фруктове, дуже цікаве. Ну, як підтвердження, тут вже діти повністю її обносять. Тут практично вже нема що показувати. Да? От. Ну і, мабуть, однозначний лідер серед морозостійких форм, значить, гібридна форма клубнічний. От, по-перше, найбільша ягода, по-друге, найбільші грона, грона десь п'ятсот вісімсот до кілограма. Да, нагрузку, значить, тяне дуже гарно. Чому тяне нагрузку? Значить, поясню. В минулому році ми дали буквально дві-три грони, подивилися, і в мене був рекорд по цукру двадцять вісім брікс. Тобто, чесно кажучи, такого результату не було до цього ні жодній форми на сорту. От. В цьому році нас також здивував, чому? Відійду, щоб дати зрозуміння. Значить, ширина цієї арки, яка йде, да, по подвір'ю, чотири з половиною метри. От. І ось починаються, да, ці лози, де висять грони, по всій ширині чотири з половиною метра, і ще ось в цьому місці вони звісають метра по полтора. Тобто я вже там знизу їх зачеканив, ну реально шість-шість з половиною метрів лози. Тобто, відповідно, побачивши після цвітіння такий бурний ріст, да, прийняв рішення по дві грони на побіг залишити, ну, відповідно, така от нагрузка. Тобто він, звісно, тягне абсолютно. І тут, помимо всього, дуже неймовірний смак. Тобто я б його розділив на дві частини. Спочатку е, йде просто соковите, солодка м'якіть, да, а потім, коли ви доїдаєте ягоду, йде дуже сильна ароматика. І дійсно нагадує якусь клубніку. І навіть з'ївши ягоду, десь якийсь час проходить, там кілька хвилин у вас відчувається цей присмак, аромат. Тобто всім дуже раджу. От, по всіх характеристиках, звісно, він десь в лідерах. Все, друзі, всім найкращих врожаю. Підписуйтесь на канал, телефонуйте. Всім найкращого.